Вам часто приходиться викачувати септики та вигрібні ями. Пропоную вам сертифікований засіб Saniden Plus. Також даний засіб має свою гарантію якості, про яку я розкажу в кінці відео. Отже, сертифікат на Saniden Tabs. Як бачите, Saniden Tabs. І, тобто це на таблеточки, які ми використовуємо для підтримки роботи септиків та вигрібних ям. А також сертифікат на Saniden Plus, тобто засіб у вигляді порошочку. Будь ласка, все, що я мав продемонструвати, продемонстрував. А тепер перейдемо до гарантії якості. Отже, що для нас є гарантією якості даного продукту? Це саме головне для нас, це є відгуки наших клієнтів. Тому, шановні клієнти, хто у нас замовляв і задоволений, пишіть, будь ласка, відгуки для того, щоб наші клієнти бачили їх. А ми їх зберігаємо над закріпленими відео, там так і пише в нашому профілі відгуки Saniden. Тому переходьте, дивіться, надихайтеся і замовляйте даний засіб за номером телефону, який ви бачите на екрані, а також поставте лайк і підпишіться на наш канал.